Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий чудовий автомобіль. Це Volkswagen Passat бі вісім уже в рестайлінгу. Чисто дві тисячі двадцятого, друзі, року випуску. У вас по техпаспорту сто відсотків буде двадцятий рік. Тобто на заводі він виготовлений чисто двадцятого року, не дев'ятнадцятий, а двадцятий. З дволітровим дизельним двигуном, як завжди, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один, семиступка, мокра, класна, надійна коробка. Отже, щодо автомобіля. Автомобіль реально хороший, він пригнаний з Європи, повністю весь є цілий, як завжди вам знімемо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Реально в хорошому стані, а ще більше в класній дуже комплектації. От реально, хто слідкує, хто шукає собі такі автомобілі, ви, мабуть, звернули увагу, що на ринок України заїжджають ці автомобілі в дуже незрозумілих комплектаціях. Тому що як попередні в нас були дорестайлінгові версії автомобілів Passatів, бі вісім, Alltrackів, там все було чітко, класно, на всіх асистентах, на правильних комплектаціях вони йшли, то ось ці вже після рестайлінгу пішли в дуже незрозумілих комплектаціях. І знайти реально хорошу, класну комплектацію, щоб в цьому автомобілі було все, і класні асистенти, і кришки, і безключові, дуже важко, друзі. От, але ми для вас знайшли ось такий автомобіль ще раз двадцятого року, дволітровим двигуном, як завжди, і увага, з пробігом сто тридцять чотири тисячі, з оригінальним пробігом, який цей пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та повністю все вчасно по регламенту обслуговувалось, так що наразі ніяких абсолютно моментів з даним у нас автомобілем немає. Отже, що, погнали, я вам покажу зараз по зовнішньому вигляду, як виглядає сам автомобіль, і зробимо заміри, і покажу, перейдемо до комплектації, щоб ви зрозуміли, що з цим автомобілем реально йде класна комплектація. Отже, по зовнішньому вигляду автомобіля е, є мінімальні сліди експлуатації, як завжди, по передній частині, а саме ось по капоту, по оптиці та по бампері пару є декілька дрібних сколів, вони не критичні, ви бачите, нічого з ним абсолютно робити не потрібно, але вони є, ці пару дрібних сколів. Так, далі пішли по, по лівій стороні, як на мене, тут все абсолютно добре, ніяких моментів з лакофарбовим покриттям чи ось цими накладочками пластиковими немає, вони без потертостей, без подряпин, тобто ніяких ні вм'ятин немає, нічого, абсолютно все є гарно. По задній частині автомобіля е, також все гуд, тільки по задньому бампері трішки є ось таких слідів від експлуатації. Видно, що щось грузили в задні, е, в Взаді, в, ззаді, в кришку, кришку взаді, в багажник автомобіля щось грузили, друзі, вибачаюсь. І по правій стороні абсолютно ситуація є аналогічна лівій, все добре, без ніяких дефектів, без м'ятин, без подряпин. Ви бачите, ось права сторона перед вами. Реально дуже хороший, гарний зовнішній стан цього автомобіля. Ну, по суті, двадцятий рік, сто тридцять пробігу, е, тобто це все відповідає дійсності по цьому автомобілю. Так, ну до ще зовнішнього вигляду бачимо, що маємо диски в нас оригінальні алтраковські вісімнадцятого розміру з резиною двісті сорок п'ять на сорок п'ять, резина літня Nokia, ну от реально ще в дуже хорошому стані знаходиться ця літня в нас резина. Отже, ось такий у нас автомобіль, реально класний стан його, класна комплектація, чистий двадцятий рік. Беремо прилад, робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. Отак, по лівій стороні беремо, швиденько біжимо. Е, значить, переднє ліве крило сто тридцять сім, сто тридцять два, дверка сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто тридцять сім, заднє ліве крило сто тридцять шість, ще раз ліве крило сто тридцять один, ще раз ліве крило сто тридцять, задня кришка багажника сто п'ятнадцять, ще раз сто дев'ятнадцять, по правій стороні сто двадцять дев'ять, ще раз сто тридцять три, ще раз крило сто сорок два, е, дверка сто тридцять сім, ще раз сто тридцять п'ять, сто тридцять, через дверка сто двадцять один, переднє праве крило сто двадцять два, сто двадцять три і капот у нас сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять два, сто тридцять три. Отже, бачите, що автомобіль повністю є, повністю є в оригінальному класі, ніяких моментів з цим автомобілем у нас не було. Так, є. По цьому автомобілі по зовнішньому вигляду пробілись, показав вам. Тепер саме основне, це в нас комплектація цього автомобіля. Отже, щодо комплектації, побігли. По передній частині бачимо, оптика максимальна матрична, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, це ай к'ю Light, нова оптика, реально прикольна, класна, різвіша від попереднього Passat, вона е, швидше переключає е, і швидше думає, як попередній е, full ледовська була оптика. Далі пішли диски вісімнадцять, друзі, як завжди. Потім з цього автомобіля ми бачимо, є комфортний безключовий вхід на всіх дверцятах автомобіля є. І це є. Далі, далі пішли по комплектації. Оп-оп-оп. Сидіння у нас текстиль з шкірою з алькантари комбіновані. Олтраковське оригінальне сидіння. Далі ми бачимо, що ще є в автомобілі у нас. Так, сідаємо. Запускається кнопочкою, можемо зразу запустити, робимо запуск, запустили кнопочкою. Цифрова панелька приладів, друзі. І тут увага.
Е, Ця, цю цифрову панельку приладів ви дуже сильно любите, і для того, щоб, як то кажуть, догодити вам, багато людей, які займаються, як то кажуть, автомобілями, і докупляють ці цифрові китайські панельки приладів і вставляють сюди замість аналогових. Так що, друзі, в цього автомобіля не путайте, це є оригінальна панелька приладів, яка пробивається по ВІН-коду автомобіля, що вона йшла в комплектації з заводу. Це не китайська, не перестана ніяка абсолютно, абсолютно панелька приладів. Воно все чітко зафіксовано, ще раз кажу вам, по ВІН-коду, бо не треба путати з китайською, бо китайська, повірте мені, бачили, знали, йому клацали, клацали, що це за магнітолка, то, друзі, ну реально, е, реально е, вона хуже за оригінальну. А чого хуже, можу вам розказати окремо потім, комусь буде цікаво. Е, далі е, маємо адаптивний круїз-контроль, ось тут є на кермі, можна керувати кнопочки щодо комплектації. Потім в цього автомобіля ще один плюс є, друзяки, що є всі асистенти Lane Assist, є Side Assist мертві зони, є виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимум асистентів, які можуть бути в такому класі автомобіля, вони всі є присутні в ці, саме в цьому автомобілі. Так, є підігрів та складання електродзеркал також є, магнітолка Discovery, потім кнопочка мод зміни руху режиму їзди також є, також є присутня. Побігли далі. Е, навігація є ось тут в автомобілі. Так, зараз подивимося, що у нас на рахунок тут навігація. Бачите, можна сюди виводити, і тут вона ось є. Навігація штатна, до речі. Потім є у нас кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль, очищувач повітря є, Webasto оригінальне, ось є з пультиком керування, до нього два ключа, до речі, в комплекті є. Далі, далі, що в нас ще є? Є Android Auto, Apple CarPlay, також є присутні в цьому автомобілі, українська мова є, Type-C роз'єм, і, до речі, вже Android Auto і Apple CarPlay працюють без шнурка в цього автомобілі. Вже воно все відходить, ті шнурки, працюємо, працюють бездротові у нас вже, як то кажуть, бездротова передача даних. Далі маємо ще в комплектації підсвіточку Ambience, ось тут в картах є підсвітка Ambience, яка освітиться, коли ввімкнені оптика передня або габарити. Далі в комплектації додатково маємо чорну стелю, яка створює реально класний комфорт в автомобілі. І до того всього, друзі, ще ми маємо подвійний склопакет всього автомобіля. Не знаю, вам видно, не видно, фокусується, не фокусується, але маємо подвійний склопакет даного автомобіля. Так що, як на мене, реально комплектація хороша, того що панелька правильна, вона оригінальна цифрова. Маємо всі асистенти мертві зони, маємо комфортний безключовий вхід е, в автомобіль, друзі. От, і що ще ми маємо? Маємо позаду підсвіточку Ambience, керування третім зонним кліматом.
От, і до цього всього ще в нас є максимальна також задня оптика. Вона, як то кажуть, також ледовська, вона максимальна, бо є ще хуже задня оптика, а ця в цьому автомобілі є максимальна. І ще додаткова функція, друзі, є, ось бачите, ось додатково є, що може махом ноги відкривається задня кришка багажника. Також додаткова опція, кришка у нас електро. Потім ще маємо електрофаркоп, поличка є в комплекті, як завжди, компресор, клей, тобто це все також є у нас в цьому автомобілі. Отже, ось така у нас, друзі, комплектація по даному автомобілю. Як на мене, реально вона хороша, дуже хороша, бо ці, я ж кажу, хто ще раз хто слідкує за цими автомобілями, за цими пасатами, то ну, не зрозуміло, з якими вони комплектаціями приїжджають. Одне є, другого нема, третє є, четверте нема. Якщо п'ятого нема, то наші люди купляють китайське, доставляють і продають вам як оригінал. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації з даним автомобілем. І що, саме головне, це буде ціна питання для вас. А ціна питання така, друзі, за чистий двадцятий рік, за оригінальний пробіг сто тридцять три тисячі. От, за класну комплектацію, то ціна питання буде за даний автомобіль в районі тридцять два п'ятсот долара на віддачу. Так що, друзі, ще раз, хто розраховує на такий бюджет, як завжди, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю. Кому треба історія від офіційного, офіційного дилера, будь ласка, пишіть нам на любі меседжери, ми вам все поскидаємо, відправимо. От, покажемо, в якому стані ми купували цей автомобіль за кордоном. Так що, ну, надамо вам максимум, максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що ви купуєте. І що, покажу зараз ще всередині, як виглядає сам автомобіль. От, так, я не знаю, не знаю, можливо, ви вже бачили, не бачили, але реально він виглядає гарно, бо до карти питань немає. Гляньте, в якому стані поріг водія. Тобто я вам показую місце водія, і тут вже все зрозуміло. Якщо місце водія реально є хороше доглянути, то весь автомобіль буде хороший і доглянутий. Оце з свого досвіду вам кажу. Якщо водій був якийсь неакуратний і так далі, то і сам автомобіль буде весь неакуратний. До керма претензій немає, поріг він, гляньте, ідеальний, сидіння також як нові, підлокітник, КППшка. Ну, як на мене, реально дуже гарний автомобіль, який відповідає цьому пробігу, чистий. До речі, в автомобілі не палили, дуже приємно пахне в автомобілі, практично хто розбирається, практично пахне новим автомобілем. От. Так що ось такий у нас, як то кажуть, стан всередині автівки. По багажному відділенню також, бачите, ось гляньте, ніде нічого не пхали, не царапано, не подерто, пластик весь в хорошому стані. Є якісь пару моментів, да, ось таких підтертих. Але, друзі, це багажне відділення, яким завжди користуються і щось, як то кажуть, в ньому возять. Ну і з цієї сторони, я думаю, ситуація тут аналогічна. Так, тут нема моментів, по порогах також все добре.
І попереду, попереду також все good. Ну, трішки, да, там така паутинка на оцій металевій накладці є. От, але, ну, друзі, сто тридцять тисяч все рівно автомобіль пройшов, по любій сліди експлуатації мали би бути в даного автомобіля. Так що ось така автівка у нас є для вас. Реально ці Passat на класних комплектаціях люди купляють, люди їх люблять. Так що заїжджаємо до нас, я кажу ще раз, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, пока-пока.